Анна Тихонівна Бабенко вже знайома нашим глядачам бабуся з Марганця, яка півроку тому залишилась із сином просто на вулиці. Нагадуємо, що тамтешня влада на чолі з міським головою Геннадієм Боровиком просто повісила замок на дверях гуртожитку, в якому проживала старенька. Родині навіть не дали можливості зібрати свої речі. Тож у свої 87 років Анна Тихонівна шукала порятунку у Нікополі.
Я вже никому не верю. Я вже встала. Я говорю, мы войны прошли, немцы порядки наводили. Да было, я всю войну эту прошла, и голода, и все. Зачем вы, я так и написала, зачем вы сейчас тут с нас издеваетесь? В чем мы виноваты?
Півроку тому за сприяння Олександра Саюка та управління соціального захисту ми допомогли старенькій переїхати в один із шелтерів нашого міста. Тут тепло, затишно та комфортно.
Живется хорошо, гуманитарку привозят, ага, дают, слава Богу.
Нещодавно стареньку спіткало горе, яке жінка тяжко переживає.
Меня сыночек умер, детка.
Не на загал Анна Тихонівна говорить, що якби вони з сином жили в стінах, до яких звикли та не мали поневірятися, чоловік би прожив ще не один рік. Жінка досі не може зрозуміти, чим вона завинила перед Боровиком, що він так до неї ставиться.
А мэр почему так ведет? Он заелся. Заелся, и все, больше я ничего не могу сказать. Это еще тогда при мне было. И раньше началось с 2022 года. То, что земли забрало их, говорит, села забирает все.
Шкода, що в паралельній реальності марганецька прес-служба показує пана Боровика свідомим мером, який піклується про місто та його людей, хоча насправді просто роздирає його на шматки, привласнюючи собі навіть те, що йому не належить. І мова зараз не про глобальне, а про адекватне ставлення до літніх людей.